Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Роки президентства Зеленського, як оцінити їх, пише Степан Хмара, відомий український дисидент та політик. Одразу підкреслимо, редакція не підтримує думку будь-чиїх політиків чи діячів, волонтерів чи інших значимих фігур та не несе відповідальності за їхні публічні заяви у соціальних мережах та залишає право робити висновки глядачам щодо тих чи інших висловів відомих людей. Далі мовою оригіналу Степана Хмари. Я переконаний, що після закінчення війни над Зеленським і оточенням повинен відбутися судовий процес, і вже за сукупністю оцінок його причетності до злочинів, заподіяних Україні, злив операції вагнерівців, очевидна здача Росії сухопутного коридору від Донбасу до Криму і пов'язана з цим трагедія Маріуполя та відкриття подачі Дніпропетровської води до Криму, неймовірні жертви за очевидний провал підготовки оборони Києва, спроба у перший тиждень війни піти на капітуляцію, відмова інтеграції у будь-які оборонні союзи, про НАТО зе і зараз боїться навіть згадувати, постійний нейтралітет і ще ряд обіцянок, які дозволили б Московії Україну у свою безправну колонію. Путін тоді не погодився, він захотів всього і негайно ліквідації українців як етносу. Тобто за сукупною оцінкою ролі Зе у перечислених вище подіях і подальшою поведінкою, враховуючи всі обставини, обтяжуючи і пом'якшуючи, суд винесе свій вердикт, пише Хмара. Це потрібно не для помсти, а для встановлення справедливості. Без цього на українців чекає непривабливе майбутнє. За те, що ми прощали колишньому президенту завдані нашій державі збитки через злочинну діяльність чи бездіяльність, Україна опинилася в такій драматичній, малозахищеній ситуації. За все це український народ тепер розплачується великою кров'ю і великим горем. Хочу нагадати, що жоден український президент не зіграв позитивної ролі в її історії. Зараз, оскільки йде війна, суд відтерміновується, але не більше. Час цієї страшної війни хочеться, зціпивши зуби, мовчати і нічого не говорити про владу того, що вона заслуговує. Але, на жаль, влада сприймає це по-своєму, як заохочення до нахабної поведінки. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.